В енергосистемі України зафіксовано дефіцит електроенергії. Про це повідомляє Укренерго. За даними компанії, причина дефіциту – стрімке зростання споживання через важкі погодні умови та одночасне включення в мережу тисяч споживачів із постраждалих від негоди регіонів. Укренерго повідомляє, що електростанції не можуть виробити достатньо електроенергії, щоб задовольнити всі потреби споживачів. Тому в компанії просять ощадливо споживати електроенергію впродовж дня. За даними очільника МВС Ігоря Клименка, наразі залишається знеструмленим 521 населений пункт у 11 областях. Через негоду, на жаль, загинуло 12 осіб. 23 особи постраждало, серед них дві дитини. Підрозділи ДСНС та поліції продовжують працювати у посиленому режимі. Крім того, у четвер 30 листопада оголошено підвищений рівень небезпеки. Як повідомляє Укргідрометцентр, у більшості областей України буде ожеледиця. За даними синоптиків, на півночі та північному сході України можливі сильні штормові пориви вітру.